Питання безпеки, підтримки бізнесу та покращення якості надання медичних послуг військовим розглянули на сесії міськради.
Буде проводитись ремонт одного з приміщень з метою облаштування робочих місць для військово-лікарської комісії. Є поранені хлопці наші герої, тому для роботи цих комісій треба створити належні умови.
Захисники передали подяку громаді, депутатському корпусу, міському голові та міжрегіональному гумштабу за допомогу в підсиленні обороноздатності полку поліції особливого призначення. Подяку вручили хлопці, які до війни розвивали рідне місто у складі Вінницької молодіжної ради. А нині в лавах штурмового полку «Цунамі» бригади поліції «Лють» протистоять ворогу.
Завдяки таким хлопцям і буде беззаперечно наша перемога. А наше завдання, звичайно, збільшувати цю допомогу в межах своїх можливостей, в межах своїх повноважень для того, щоб вони змогли максимально сконцентруватися щодо допомоги всім підрозділам, які потребують цієї підтримки. Тому дякую.
Сонячні панелі, вітряки, міні-ГЕС, батареї для зберігання енергії та інвертори для її перетворення. Депутати розширили програму часткової компенсації витрат на придбання обладнання. Окрім мікробізнесу, відтепер бонус міського бюджету можуть отримувати малий та середній бізнес, тобто підприємства, де працюють до 250 людей.
Величина компенсації складає 30% від сплачених суб'єктом господарювання податків за 2022 рік саме до міського бюджету, але не може перевищувати фактичний обсяг витрат на придбання таких установок. І також ми поставили ще один ліміт – це до 1 мільйона гривень.
В рамках і підготовки до опалювального сезону, і можливих терористичних атак по об'єктам критичної енергетичної інфраструктури. І в даному випадку це, звичайно, підтримка таких проєктів, там сонце, вітер, що у нас там ще, вода. Ну, то це і зменшує навантаження на енергосистему всієї країни. І, до речі, у нас по Вінниці є достатньо суттєві показники щодо зменшення за рахунок альтернативних джерел енергетики, десь на відсотків 15.
Загалом міські депутати підтримали понад півсотні питань, серед яких і підготовка комунальних підприємств до нового опалювального сезону.